Перш за все зрозуміємо, що якщо ви людина не конфліктна, то знеболювальне, абсолютне знеболювальне вам ніхто не запропонує, тільки місцеве. Але у наш буремний час, коли конфліктів і так вище горла, все ж можна навчитися не потонути в них, а серфінгувати. Якщо не отримувати задоволення, то принаймні отримати користь. Тож не поспішаємо грюкати дверима, не поспішаємо тікати із тихим скавчанням або капсулюватися і заробляти собі ПТСР, а спочатку розглянемо позитивні, як у зміїної отрути, призначення конфліктів. Перше, у конфлікті спливають на поверхню наші приховані, глибоко приховані і нереалізовані бажання, сподівання, травми, цінності, переконання тощо. А ті люди, чи навіть сам Господь Бог, яких ми впускаємо глибоко в своє серце, свідомо чи підсвідомо, і витягують оці всі наші нереалізовані, незадоволені, всі ці глибинні бажання. І найкраще, і найгірше. І конфлікт – це саме той час, коли треба оцю всю хлам весь, <laughs> в кращому чи в гіршому розумінні, просто перетрусити, передивитися, щось покласти на полицю, щось викинути геть, а з чимось попрацювати. Тож, перше, конфлікт – це час перетрусити свій внутрішній хлам. Друге, конфлікт – це досвід, це можливість укріпити наш духовний емоційний імунітет. Як при любій хворобі, це як щеплення. Конфлікт може зміцнити нашу емоційну стійкість і зробити нас здатними краще переносити, проходити через якісь життєві ситуації, будь то на роботі, будь то на війні, будь то у шлюбі або у стосунках з нашими дітьми. Також, щоб врегулювати конфлікт, нам треба набути навичок ставити себе на місце нашого опонента, тобто навичок емпатії, подивитися на ситуацію його очима. Цей навичок завжди згодиться, адже життя штука довгоплинна, дай Боже. Ну, а здатність прощати чужі помилки і визнавати свої – це, власне, фундамент для будь-яких довготривалих стосунків. Перекликається з першим пунктом, конфлікт у якійсь мірі спричиняється незадоволенням наших сподівань або порушенням наших домовленостей з партнером. Тож це є добрий привід переглянути домовленості, встановити нові сподівання, усвідомити їх і прийняти заради партнера. Звичайно, не забуваючи про свою користь. Та все ж фокус має бути на сподіваннях партнера. Це і є прихильність. У конфліктній ситуації, коли наші емоції диктують нам слова і вчинки, ми стаємо справжніми. А справжність – це і є головна засада міцного зв'язку. Визнання та прийняття своїх і чужих темних сторін – це перший крок для позитивних змін. Отже, конфлікт ініціює зміни. Це іскра, що запалює їх. Вона спонукає нас рости, розвиватися, запобігає стагнації, застою у стосунках. Через конфлікт ми можемо по-новому подивитися на стосунки з партнером, на самого партнера, на самого себе, ствердити, обновити наші цінності і врешті зрости у любові одне до одного. Конфлікт освіжає та поглиблює близькість. Після подолання конфлікту приходить полегшення, відчуття перемоги кохання над недовірою і підозрою та іншими негативними почуттями. Посилюється ніжність, приходить емоційна завершеність. Партнери напрацьовують спільний досвід і об'єднуються довкола спільних цінностей. Я, звичайно, не скажу вам конфліктуйте, конфліктуйте, або можете займатися самолікуванням, самим вирішувати конфлікти. Проте не соромтеся звернутися до спеціаліста і дійсно з правильним відношенням до конфліктних ситуацій ви можете знайти в них дуже багато користі. Ну, а самі поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, і дуже скоро ви зможете продивитися нове відео, як 7 кроків для подолання конфлікту, для ефективного подолання конфлікту, скажімо так. З вами був В'ячеслав Мацюк. Гарного дня, працюємо над собою і буде нам щастя.